Із авторською виставкою та майстер-класом завітала до Центральної публічної бібліотеки Ірина Йолтухівська. Жінка приїхала до нашого міста із Харкова.
Ми поїхали в перший же ранок всією сім'єю, 8 людей і 5 тварин.
У рідному місті Ірина Йолтухівська протягом 12 років працювала практичним психологом. Продовжила цю справу у Хмельницькому. Нині допомагає хмельничанам та переселенцям впоратись із травмами, спричиненими війною. Жінка каже, кожен переживає цей досвід по-різному.
Є такі люди, котрі ще з 14-го року вони вже той досвід пережили, і вони так його пережили, що вони в ресурсі і зараз вони справляються. Але такі, котрі не пережили і досі, да, і вони зовсім розірвані. І хтось не заходив в ту стадію, може, знаєте, якогось відчаю або там депресії, а зайшов в стадію боротьби і досі в ній знаходиться. А хтось як був в стадії неприйняття, да, десь він там трошечки собі завмер, і десь він трошки і досі, може, в цьому знаходиться.
Виявити приховані емоції, викликані нинішніми подіями, говорить психологиня, можна із допомогою кольору. Саме тому учасники майстер-класу малювали кольорову палітру, яка відображає спектр людських емоцій.
Червоний чи, може, рожевий. Я вважаю, що це настрій активності, гарного настрою.
Напевно, що червоний. Хочеться втікти. От коли я малювала його, мені хотілося втікти от від цих подій, від цієї війни, просто втікти і сховатися. Коли вже переходило до більш спокійних, до жовтого, до салатового, це нове життя.
Чистий, голубий, воно асоціюється зразу з якоюсь нашою перемогою, з нашим таким, ну, з Україною. І якась така собі людина десь там сидить, і вона вирішила <laughs> мою країну так змарнувати. Ну, десь ми недооцінюємо красоту і своєї країни.
Головна мета цього заходу – не лише виявити приховані емоції, а й знайти спосіб, як їх подолати.
У нас йде ресурсний канал – це розум, тобто це про структурування, це про те, як ми плануємо свій день, хоч свій маленький день зранку до вечора. Далі в нас є, якщо ми йдемо С, це канал соціум, да, це наше спілкування, то, що ми робимо один для одного, це наша підтримка, це і сім'я, і друзі, це і наші співробітники, де ми працюємо. Як ми, скажімо так, працюємо з тілом на сьогодні. Це нагрузка, це і спорт, якісь взагалі прогулянки. Через ці канали ми можемо так, знаєте, якщо ми будемо про це дбати і підключатися, включати їх, то так буде добре.
А ще Ірина Йолтухівська займається малюванням. У Харкові завершила курси із живопису. Із роботами, які авторка об'єднала під назвою «Надихаючись, дихаю», можна ознайомитись у стінах Центральної публічної бібліотеки. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.